Унікальне венеційське скло ще багато століть тому здобуло світову славу, і його й нині цінують, напевно, не менше, ніж у середні віки. Зараз у Венеції проходить щорічний фестиваль, присвячений давньому ремеслу. Скло тут робили вже у восьмому столітті, але поворотним стало тринадцяте століття, коли фахівці створили власні технології. Секрети виробництва передавали від батька до сина й тримали в суворій таємниці. Тоді всі майстерні перенесли на острів Мурано, звідси й друга назва – Муранське скло. Зараз гості фестивалю можуть приїхати на острів і на власні очі побачити, як народжуються вироби зі скла. Приміром, ця майстерня існує з тисяча двісті дев'яносто п'ятого року. Тут працюють найкращі склодуви. У Сімоне Джордані за плечима сорокарічний досвід.
Dietro ogni singolo pezzo, al di là di qualsiasi tipo di lavorazione, c'è tanto sacrificio,
За кожним виробом, окрім різних процесів, криється дуже багато зусиль. Уся команда цілий день виконує важливу роботу, а перед цим уночі трудяться інші майстри.
tanto. Un lavoro importante svolto da un'equipe durante il giorno, un team, una squadra, come volete,
Тож уранці ми знаходимо готовий матеріал для створення виробів, і щойно роботу з вогнем закінчено, починається холодне оброблення.
eh, che però viene preceduto.
Період із чотирнадцятого по шістнадцяте століття став часом розквіту венеційського скла. Майстерність склоробів досягла найвищої віртуозності. Вони навчилися робити тонке, дуже прозоре та пластичне скло. Їхні вироби замовляли європейські монархи. Цінували венеційське скло також в Азії та на Близькому Сході.
Ma penso che Venezia e il vetro si sposino benissimo dal mio punto di vista.
Венеція і скло гармонують одне з одним. Це частина нашої спадщини, нашої історії та культури.
Fa parte del nostro bagaglio, della nostra storia, della nostra cultura.
Я навіть назву це частиною розкішного способу життя Венеції.
Eh, se mi permetti, fa parte del lusso di Venezia.
Венеція століттями жила в розкоші.
Venezia ha vissuto nel lusso per secoli.
За Венеційської республіки видавати секрети створення муранського скла було заборонено під страхом смерті чи ув'язнення, а зараз майстри готові ділитися досвідом із колегами з інших країн.
Il successo del vetro veneziano è dovuto anche al suo, alla sua fama nei secoli.
Успіх венеційського скла обумовлений його багатовіковою славою, але секрет криється в склодувах та майстрах, які створювали дуже вишукані вироби.
Però eh, il segreto sono i suoi maestri.
Фестиваль венеційського скла проходить у восьме, зазвичай триває тиждень. Цього року приїхало понад п'ятдесят склодувів із двадцяти однієї країни, зокрема зі США, Південної Кореї, Франції, Китаю та Австралії.